Ми прагнемо, щоб в новому законопроекті про державний екологічний контроль був закріплений офіційно статус громадських екологічних інспекторів. Це дуже важлива річ, яка працює, яка показує результати в європейських країнах. <clears throat> Але в Україні, на жаль, Інститут громадських інспекторів в правовому полі він визначений, але практично не діє. І мені дуже приємно, що саме з нашого рідного міста, саме представники «Зе!Молодіжки» почали відновляти цей проєкт. Наразі цей проєкт вже підхопили інші міста, і ми його прагнемо масштабувати. Наразі цей проєкт на базі вашого саме досвіду буде масштабований спочатку в Полтавській області, в Харківській області і на Івано-Франківщині. <clears throat> І далі охопить всі регіони.
Раді підтримати таку ініціативу народних депутатів Олени Володимирівни та Юрія Корявченка в тому, що вони намагаються відновити таку ланку, як громадські інспектори. У нас дуже великі сподівання. В усіх моментах ми готові підтримувати та проводити роз'яснення та ще більше навчати.
Ми не стоїмо на місці і ми залучаємо міжнародні організації для підтримки цього проєкту. Ми вже мали переговори з ОБСЄ, UNDP стосовно того, щоб провести масштабне навчання з залученням міжнародних експертів, міжнародних тренерів, навчання, щоб ми могли поїхати в якесь місце, напевне, на Західну Україну, бо там безпечно, не всі міжнародні представники прагнуть їхати в місця, які близькі до зони бойових дій, але в якомусь місці ми працюємо над тим, щоб продовжувати навчання, об'єднувати всіх небайдужих, об'єднувати молодь, яка дійсно виступає за чисте довкілля. І ще раз вам дякую за те, що ви вмотивовані на вирішення от таких важливих питань.
Посвідчення державного інспектора Придніпровського округу надається Пастолюку Руслану Романовичу.
І ще одне посвідчення надається державного екологічного інспектора Придніпровського округу Пінчуку Олександру Михайловичу.
Ми не зупиняємось, ми розвиваємось, і відновлення України буде виключно на засадах зеленого стійкого розвитку.